Український інститут в Німеччині зініціював конференцію, міжнародну конференцію на тему совєтських пам'ятників в Німеччині, а також, зокрема, в Берліні. Наша мета була зібрати міжнародну ком'юніті, міжнародних професіоналів, істориків, істориків мистецтва, політиків, політиків рівня федерального, а також рівня локального, для того, щоб поговорити, що ми можемо зробити з совєтськими пам'ятниками в Берліні та в Німеччині. Які юридичні аспекти, які політичні аспекти, бо ж ці пам'ятники використовуються для дезінформації, для маніпуляції, для пропаганди росіянами та їхніми друзями в Німеччині. Ми сподіваємося, що дискусія, яка вже існувала в Німеччині після 2014 року про ці совєтські пам'ятники, тепер буде збагачена українськими та східноєвропейськими голосами і поточиться в якомусь більш практичному напрямку, бо досі це були такі швидше розмови, ось воно стоїть, що ж нам робить, нічого зробити не можемо. Але ми показали їм, що можете, і не обов'язково робити це так радикально, як робимо це ми, українці. В Німеччині є розуміння того, що пам'ятники інструменталізуються російськими і проросійськими пропагандистами. Ну і це і важко не помітити, тому що, наприклад, ось цей пам'ятник в центрі Берліна біля Бранденбурзьких воріт з російськими, з радянськими танками, або цей пам'ятник в Трептова парку, де збирається на шабаш 9 і, до речі, 8 травня також російська публіка та їхні німецькі друзі з російськими прапорами. І зовсім не для того, щоб поплакати про жертви війни, зовсім не для того, щоб згадати про жахи війни, і зовсім не для того, щоб подумати про роль Радянського Союзу, Совєтського Союзу у цій війні. А власне для того, щоб показати, що Росія досі є, Росія досі сильна і Росія досі в Німеччині має силу, присутність і вагу. І німці, вони і раніше це помічали, але мені здається, що раніше вони боялися визнати це. Вони не вважали, що вони мають моральне право критикувати росіян, що вони мають моральне право не хотіти бачити тут совєтські прапори, не хотіти чути тут оці совєтські наративи. Але зараз повільно, повільно, також за допомогою українців, вони починають розуміти, що вони теж мають моральне право вирішувати про те, що відбувається в їхній країні і як.